Сьогодні багато людей претендують на якусь духовність, хочуть пророкувати, знати майбутнє, чути голос Божий. Перечитують Біблію багато разів, але нічого не розуміють. Як зрозуміти та розібратися у цій священній книзі? А ще складніше, як виконувати у своєму житті все те, що там написано. У цьому відео ми пояснимо і розповімо, про що йдеться в кожному посланні Святого Письма. Пропонуємо сім кроків до розуміння Біблії. Вони допоможуть вам зрозуміти Бога, Новий Завіт та благу звістку, і як утвердитися і не збитися з правильного шляху. Отже, Біблія складається з двох частин – це Старий та Новий Завіти. Старий Завіт описує створення світу, перших людей, їхнє гріхопадіння, всесвітній потоп, Вавилонську вежу та змішання мов, а також Боже обрання єврейського народу, метою якого було нести просвітництво і світло Слова Божого в усі язичницькі народи. У Старому Завіті пророки говорили про пришестя Месії на землю. І всі ці пророцтва точно виконалися в Ісусі Христі. Народився Спаситель, який є Христос Господь, і почалося нове літочислення. Давайте перейдемо до Нового Завіту та розглянемо сім кроків до розуміння Біблії. Отже, перший крок. Новий Завіт починається з Євангелія від Матвія. Яку думку воно несе? Апостол і євангеліст Матвій відкриває волю Божу на життя кожної людини – бути сім'єю Божою, учнями Ісуса Христа, які одностайно та однодумно перебувають щодня у спілкуванні, молитвах та проповіді Євангелія Ісуса Христа. Тобто ми повинні бути учнями Ісуса і допомогти іншим йти за Господом. Другий крок – Євангеліє від Марка. У своєму посланні Марк фокусує нас на чудесах і піднімає два питання – твердосердя та віра. Твердосердя не дозволяє бачити та приймати ті чудеса та славу Божу, які являє Господь. Роблячи великий акцент на чудесах, він показує, скільки разів являлася слава Божа в народі. Але незважаючи на ознаки та чудеса, люди не вірили і не могли стати Божими дітьми.
Коли Ісус воскрес із мертвих і явився учням, Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що вони не повірили в Його воскресіння. Марк показує, що заважає нам повноцінно стати Божими дітьми, увірувати в Бога – це наше серце. Якщо серце кам'яне і ми не очищаємо його через Слово Боже і покаяння, тоді це не дозволяє нам зануритися і хреститися в Ісуса. Адже хто повірить і охреститься, буде спасенний. Хреститися – це означає поринути в Ісуса, у Слово Боже. Тоді серце зміниться і прийде віра. Без хрещення в Ісуса Христа немає спасіння. Третій крок – Євангеліє від Луки. Лука був язичником, і у своєму посланні він також звертається до язичників. Через все Євангеліє видно, що Лука говорить саме про Боже Царство. У язичників весь фокус на матерії, на тілі, на тому, що вони бачать сьогодні і зараз, на багатствах цього світу, але не на духовному аспекті, не на Божому царстві. А де це Царство Боже і як його знайти? Щоб зрозуміти і побачити Царство Боже, нам потрібне покаяння. Якщо не буде повноцінного покаяння, тоді ми залишаємось на рівні язичницького світу, на рівні матерії та знань. Щире покаяння – це коли ми усвідомлюємо свій гріх, виправляємось і змінюємось. Тоді нам відкривається Царство Боже. Якщо наші мотиви серця і всі наші думки про вічне, духовне, нетлінне, і ми живемо заради Христа та Євангелія, тоді Царство Боже всередині нас є. У шістнадцятому розділі Лука відкриває духовний світ через історію багатого та Лазаря і показує, куди йдуть душі людей після смерті. Багатий потрапив до пекла. Чому? Він говорив ні Слову Божому, ні пророкам і апостолам. Він не каявся і жив лише матеріальним світом, не дбав про духовне і вічне у своєму житті. Багато хто говорить: я влаштую своє життя де завгодно і навіть у пеклі. Але це зовсім не так. Лука описує пекло і що чекає там душі грішників. Якщо наші цінності були лише матеріальними, тілесними та земними, і ми не приймали церкву, апостолів і пророків, які допомагають зростати у вірі, тоді Царство Боже закрите для нас, і це страшно.
Подивимося далі. Четвертий крок. Євангеліє від Івана. Він показує нам, перше, що Ісус є Богом. Його послання починається з віршів. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». За це Христа й убили, що Він робив себе рівним Богові. Іван підтверджує божественність Христа. Друге. Апостол фокусує нас на народженні згори, від Бога. Це надприродне народження не від тіла та крові, а від Духа. Добре показано на прикладі Никодима, який прийшов уночі поспілкуватися з Ісусом. Ісус сказав йому: «Якщо не народишся згори, не побачиш Царства Божого». Але Никодим не розумів, про що говорив Ісус, і йому не допомогли всі його релігійність та знання. Адже Ісус говорив про народження згори від Духа. Це духовна дія, а не фізична. Народження згори – це найголовніша мета нашого життя, щоб успадкувати небеса. Закінчує Іван своє послання тим, що після Воскресіння Ісус явився апостолам і вдихнув у них Дух, сказавши: «Прийміть Духа Святого». До цього учні не до кінця розуміли Писання, Бога та волю Божу, але прийняли Духа Святого і прийшло народження від Бога. Нам потрібно духовно ожити, щоб піти по всьому світу і допомогти людям до краю землі народитися згори. П'ятий крок – Книга діянь святих апостолів або діянь Святого Духа. Без Духа Святого ми нічого не можемо робити. Коли Святий Дух сходить, люди приймають силу і стають свідками Ісуса до краю землі. Дух Святий та апостоли будували церкву. Учні Христа були активними благовісниками та проповідували Євангелія. Але саме Дух Святий додавав тих, що спасалися до церкви. Через Святого Духа апостоли мали спілкування з Богом. Дух веде, дає ясність і чіткість, як будувати церкву і як рухатися за будь-яких обставин. Нам потрібно навчатися в апостолів будувати церкву і досягати світ Євангелієм так само, як і вони. Шостий крок – послання для церков від апостолів. Послання до євреїв, римлян, коринтян та інші послання показують нам роботу Духа Святого і як будувалася церква на основі апостолів. Усі послання об'єднані та написані для церкви.
Сьогодні багато дискусій, чи потрібна церква та пастори, чи ні, і яка церква має бути. Але Біблія дає чітку відповідь – церква потрібна. Її будував сам Ісус, а апостоли продовжували будувати церкву. Церква повинна бути праведна і свята, наречена Ісуса Христа, яка чекає на свого Царя і розповсюджує пахощі про нього до краю землі. Сьомий крок. Книга об'явлення, книга висновок. У ній ми бачимо, що сам Ісус затверджує всі ці пункти, що всі вони важливі для народження згори і нашого духовного формування. Ісус уже на небі поряд із Батьком. Він показує і підтверджує свою божественність, що Він є Господь неба і землі. У Ісуса ключі пекла та смерті. Але також у цьому посланні бачимо, що Ісус перебуває посеред церкви і через Дух будує її. Ісус знає, що відбувається у кожній церкві, і через Івана дає корекції церквам. Книга «Висновок» показує, що для Бога цінні апостоли і пастирі. Він тримає їх у руці. Церква також важлива для Ісуса, адже це тіло Христа. Підіб'ємо підсумок. Отже, щоб розуміти Біблію та навчитися жити за нею, нам потрібно, по-перше, стати учнями Ісуса Христа і допомагати іншим ставати послідовниками Христа. Друге – очищати серце через покаяння і мати віру Божу. Третє – фокусуватися на Царстві Божому, а не на матерії та плоті. Четверте – народитися згори – це народження від Бога. П'яте – бути частиною біблійної апостольської церкви і слухати апостолів і пророків. Шосте – розуміти, коли та як працює Дух Святий. Сьоме – не ухилятися ані праворуч, ані ліворуч від вчення Христа та святих апостолів. Так ми зможемо зрозуміти Біблію, мати спасіння та життя вічне. Підписуйтесь на канали Салтаненко та вивчайте Біблію разом з нами. Щодня ми перебуваємо в спілкуванні та молитві за заповіддю Христа. Пропонуємо вам разом з нами будувати Першу апостольську церкву сьогодні. Нехай Бог береже вас!